Всім привіт! Мене звуть Аліна, і сьогодні я хочу вам показати, які можна зробити легкі вправи з аквареллю. Вам не обов'язково вміти малювати аквареллю для цього, і вам не обов'язково вміти малювати зовсім. Це дуже класні вправи для того, щоб ви розслабились, помедитували, так сказати, і просто відчули фарбу, і робили все те, що вам заманеться. Тільки є єдине, що на трьох цих квадратиках, прямокутничках ми повинні показати різні емоційні стани. Я вам їх назву. І ми повинні відчути кольори і із цих наших думок зобразити певні стани різними кольорами. Наприклад, на першому давайте зробимо радість. На другому давайте зробимо сум, зовсім протилежний настрій. І на третьому давайте злість, ярість, ярість, щось таке. Тобто у нас є тепер три різних емоційні стани, з якими ми зараз будемо працювати. Підготуємо наші фарби. Я пропоную збризнути їх пульверизатором, щоб вам було легше. І для себе я вирішила прокрити первинно водою цей аркуш. Ви можете зробити так само, тому що вам тоді буде легше та простіше, ви будете одразу бачити, як розтікається фарба. І я вирішила для себе взяти лимонний колір. От, не знаю, інтуїтивно мені просто захотілося. І ви так само повинні брати те, що вам інтуїтивно хочеться для певного настрою. От у мене чомусь одразу виникло, що радість для мене повинен бути жовтий колір. Все. Питань більше немає, я просто це роблю. У вас може бути хоч чорний колір, це нормально, якщо ви будете так відчувати. Тобто в цьому і сенс, що ви робите просто те, що вам хочеться. Ви можете навіть просто зафарбувати е, цей прямокутничок чисто жовтим кольором, червоним кольором і сказати: я так бачу цей настрій. Це нормально. Ви, я повторю, що ви робите все те, що ви відчуваєте. Це може бути будь-який колір, синій, зелений, чорний, може бути плямки, може бути якісь полоски. Дуже круто, якщо ви будете так комбінувати різні фарби, вливати, якщо ви будете, будете намагатись видивитись із своєї голови Різні кольори, які у вас нагадують цей певний стан, емоційний стан. От у мене радість асоціюється в даний момент, асоціювалась із жовтим, помаранчевим кольором, ще й з зеленим. Головне, як я і казала, повністю відпустіть себе, тому що тут сам кайф того, що ви повинні не боятися брати фарбу, ви не повинні боятися нічого, як ви могли б боятися і хвилюватися при виконанні якоїсь певної роботи. А тут ні. Просто робіть, бризкайте, робіть все, що завгодно. Головне насолоджуватись процесом. Ось така радість вийшла в мене. А ви, коли будете це робити, то відмічайте мене в instagram, і мені дуже цікаво подивитись на ваші роботи. Тепер ми переходимо до наступного настрою, і це в нас сум. Я так само змачую лист, аркуш паперу водою, щоб мені було легше і фарба гарно розтікалась. І для цього настрою мені дуже захотілося взяти відтінки блакитного, синього, тобто всі сині кольори. Може, трішки фіолетовий, ще не знаю. Але в даний момент у мене асоціація, асоціація тільки з таким кольором. Мені дуже цікаво, як ви побачите цей настрій, які кольори ви захочете поєднати в цьому настрої, і як саме ви будете розставляти плямки, як змішувати кольори. Це дуже цікаво, тому що я впевнена, що у кожного буде все настільки по-різному, що повторити це неможливо.
Головне, не бійтеся води. У мене от навіть посередині зібралася прям е, така калюжа з водою, нічого страшного. Ви можете її прибрати, якщо вам е, вона заважає, можете пензликом м'якеньким її прибрати, можете трішечки промокнути серветкою. Тобто це все хай вас не лякає. Е, можете достатню кількість води брати на пензлик, щоб він прям добре розтікався. Я ще додатково можу збризнути саму роботу пульверизатором у середині роботи та наприкінці, щоб у мене потекла фарба, як мені хочеться. Чи навпаки, щоб я не знала, як вона захоче потекти. Ось, тому не бійтеся. Не бійтеся у вже нанесений колір додавати ще якийсь колір. Особливо, якщо вони схожі, наприклад, із серії блакитних, то сто відсотків буде виглядати добре. Це не буде грязюки. Все нормально. Тому просто робіть все, що вам хочеться. Сьогодні я цю фразу повторю ще не раз. Під кінець я вирішила все ж таки додати ще темного кольору, щоб більш так акцентувати на ньому увагу. От, бачите, у нас була калюжа, я просто її нахилила, і хай вона потече, і далі мені буде, е, рознесе мій пігмент фарби е, на всю площину. І в результаті у нас вийшов ось такий сум. Мені, до речі, дуже подобається, але камера не передає відтінків, які є у реальному житті. І в нас залишилась з вами ще одна емоція – це злість. До речі, коли я показала свій результат, мені сказали, що це більше схоже на любов чи страсть, щось таке, але не знаю. В той момент чомусь у мене злість асоціювалась саме З таким червоним кольором, з винним трішки кольором, яскравим, ну, ніби кров, щось такого плану. Ось, тому у мене пряма асоціація пішла червоне і чорне. Ось, і, до речі, в цьому випадку я вирішила робити навпаки. Я вирішила не змачувати лист водою, а просто брати досить вологий пензлик із фарбою і поступово наносити кольори, кольори, які я захочу. Так, вибачайте, що я заговорююсь, тому що, я не знаю, під вечір, <laughs> коли я записую всі ці відео, у мене трішки заплітається язик. Та і це норма. Я завжди нервую трішечки, тому ось так от. А, так от, вибачте, що відволіклась. От, я ж казала, що червоне і чорне. А, але я тут взяла не зовсім чорний, але все ж таки у мене більше це навіть на агресію якусь нагадує кольори. А, мені, до речі, теж дуже цікаво, які кольори ви будете брати у своїх роботах. А, якщо ви, звісно, будете це робити. Але я сподіваюся, що хоч хтось це захоче зробити і повторити для себе, тому що це дійсно непогана практика. Не боїмося додавати кольори. Можна навіть, я зробила все в один слой, що коли в мене просохла фарба, я більш нічого не додавала. А ви можете після висихання е, шару е, акварельного можете знов накласти ще фарби, е, щоб, може, були більш цікаві якісь розводи і так далі. Я вирішила цього не робити. Отак от я можу сприснути трішки спреєм, до речі, мені дуже подобається, як воно там трішки наверх розтеклося і вбік. Ось можна бризкати з пензлика, можна взяти зубну щітку, щоб з нього бризкало. Ем, можна навіть трішечки додати, до речі, білої гуаші, якщо хочеться трішки розвести, щоб якісь білі розводи вийшли. Я ж кажу, робіть все, що вам захочеться. І в результаті у нас вийшла ось така злість. Цікаво, вам нагадує це все ж таки злість, чи то тільки у мене таке? А, а я з вами прощаюся, і я буду дуже рада вашим відгукам і відміткам. Пока!